Колишньому віцепрем'єр-міністру Олексію Чернишову відмовили в апеляції на запобіжний захід у справі про корупцію в енергетиці. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила чинним рішення про тримання під вартою до 16 січня 2026 року з альтернативою застави 51 мільйон гривень. Цю суму, за даними суду, 19 листопада внесли двоє людей, тож Чернишов вийшов із СІЗО, але залишається під процесуальними обмеженнями. Суд лише дозволив повернути йому український паспорт, тоді як закордонний документ і далі перебуватиме під арештом держави. Чернишов є фігурантом розслідування НАБУ і САП щодо корупції в енергетиці. За версією слідства, він відвідував так звану пральню – місце легалізації незаконно утриманих коштів, і неодноразово отримував великі суми готівкою від іншого фігуранта справи. 11 листопада йому оголосили підозру в незаконному збагаченні.